Друзі, привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі dlyadyshi. Сьогодні ми з дружиною збираємо сунички в мальовничій місцевості, екологічно чистій зоні. Кругом немає ні трас, ні полів, на яких дуже багато кропиться зараз. Ось. Одна із найсмачніших і найароматичніших ягід. Знайшли місце, де вони такі не дрібні, а великі. В середині лісу тут була тінь, відповідно, дещо більше вологи. І вони виростають більш більші, чим на сонці. На сонці їх може бути більший ареал, але тут вони рідші, але вони, я ж кажу, більші за своїм розміром. Ось яка краса. А. Збирання суниць — це для декого здається дуже нудна справа і не всім подобається. Але якщо натрапляєш на гарне місце, де їх багато і де вони отакі великі, ось, просто насолоду відчуваєш, коли збирається. А запах, який тут стоїть їх, суничний такий. Спів пташечок. Зараз, зараз, де ти? Ось. Я ж кажу, оцей запах нюхаєш, слухаєш шум вітру, спів пташечок. Запах ароматний такий суниць, а також інших трав, які зараз дуже буйно цвітуть. Це просто насолода. Всілякий негатив, який накопичується, роздратованість і все інше, вони просто зникають. Наступає заспокоєння. Погляньте, яка тут краса. Я ж кажу, їх тут так багато немає, їх, вони дещо рідше ростуть, але вони більші. І їх приємніше просто збирати. О!
Ось погляньте, яка краса. Це таке гарне поєднання зеленого і червоного кольорів. Контрастне таке. Дуже позитивно впливає. Червоне на зеленому фоні. Краска яка від них йде. Не знаю, чи вам чути шум вітру, ну він такий освіжаючий, тому що навколо жара, стоїть висока температура, а в лісі, можна сказати, ліс — це природній кондиціонер. Тут виділяються іони і дуже прохолодно. Ну що ж, йдемо далі шукати суничечки. Де вони у нас є? О. Не буду показувати вам весь процес, але коротенько хотів сказати, наскільки це велике задоволення. Якщо у вас є вільна хвилина і є ще можливість десь поїхати, ви знаєте такі місця. А якщо не знаєте, можете запитатися знайомих або самі в розвідку поїхати і знайти. Ви відчуєте велику-велику насолоду. Просто тому, що вирвалися від суєти цього життя.